Свято Миколая, мабуть, найбільш дороге дітям, які мають обмежені фізичні можливості. Тому у міському центрі ранньої реабілітації дітей-інвалідів «Промінчик» його влаштовують щорічно. Зала центру повністю була заповнена дітьми та батьками, які прийшли подивитися на виставу про Святого Миколая і послухати чудових пісень та віршів. Помічники добродійника «Янголи» прийшли до вихованців «Промінчика», аби записати до своєї книжечки усіх слухняних діток. А такі тут усі, кажуть працівники центру. Тож янголята передали Миколаю, аби той не барився і швидко крокував із подарунками до закладу. І добрий Миколай з'явився, привітав дітей з наступаючими святами та зазначив, він цілий рік спостерігав за вихованцями реабілітаційного центру і неслухняних та нечемних дітей, яким би треба дати різочку, він не побачив. А це значить, що тут живуть гарні люди. Директор центру Тимофій Клим, який і виконував роль Миколая, каже, він разом із колегами постійно намагаються бути такими собі миколайчиками, аби їхні підопічні завжди відчували любов та турботу.
Хотім згуртувати дітей для того, щоб, так сказати, вони почули і Святого Миколая, і праздник, який, так сказати, намічається попереду, для того, щоб вони були, вони ж наші діти одинакові і фактично, так сказати, як повноцінні. І ми хочемо донести їм чисто, від чистого серця іменно те, що ми є ті, ті люди, які готові допомогти в трудний час і, і в свято в тому числі.
Про доброго Миколая вихованці центру знають багато віршів. Їх вони і розповідали винуватцю свята, а той із щедрістю роздавав подарунки.
Він покровитель всіх діток. Він любить добрих і недобрих.
Він приходить до слухняних діток, а хто не слухався, то він кладе різочки. А хто слухався, то подарунки.
Наступним святом, що зустрічатимуть у Промінчику, буде Новий рік. І з нетерпінням підопічні центру чекають на концерт, подарунки та Діда Мороза із Снігуркою.